Хотів би звернутися напряму до народу Ірану, до усіх, до суспільства, до іранських улемів, до кожної іранської родини, до тих людей, які здатні впливати на державні рішення в Ірані. Просте запитання: а для чого вам бути співучасниками російського терору? Чому ви на стороні держави зла? Світ же бачить, що відбувається, і ви всі в Ірані бачите. Підтримку зла неможливо заперечувати. Хоч ми і навчились збивати більшість ваших дронів камікадзе, які ви передаєте Росії, але все ж таки є і влучання. Коли іранський дрон вбиває вагітну українську дівчину разом з її чоловіком у них вдома, то для чого це вам, матері і батьки в Ірані? Коли ваш шахед б'є по гуртожитку із нашими студентами, люди гинуть, починається пожежа, на місці прибувають рятувальники, і за кілька хвилин б'є другий шахед, забираючи життя вже тих, хто рятував життя інших. Для чого такі цинічні вбивства Ірану? Руками Росії, але вашою, вашою зброєю. Що від цього отримуєте ви, люди в Тегерані, або в Ширазі, або Сакезі, або будь-якому іншому місті вашої країни? На жаль, ще більшу ізоляцію від світу, ще більше проблем. Для Росії мішень абсолютно все: житло, школи, лікарні, молитовні будинки, церкви, електростанції, ринки, навіть пункти видачі гуманітарної допомоги та автобусні зупинки. Вже є тисячі таких прикладів. Люди Ірану, Росія б'є по всьому, не розбираючи, артилерією і мінометами, ракетами і дронами, тим, що у неї є, і тим, що від вашого імені Росії дають. Я впевнений, ви маєте бути на іншій стороні історії, не зі злом. Росія почала цю війну заради поневолення. Це війна колонізатора проти сусідньої нації. Росія навіть краде людей, наших, наших дітей, тисячі й тисячі. Лише абсолютне зло може красти дітей іншого народу. І йдучи проти українців, російські окупанти знищують усі інші національні спільноти, які століттями живуть на землі України. Тому підтвердження спалені росіянами села греків-християн та системні репресії Росії проти кримськотатарського народу, нашої української мусульманської спільноти. Люди Ірану могли би жити зовсім інакше, якби вас не ставили на одну сторону із таким злом, як російська агресія. Ваші шахеди, які щоночі тероризують Україну, означають лише те, що людей Ірану штовхають ще глибше і глибше на темну сторону історії.